Спочатку в пустелі був малесенький тушкан, потім з'явився орел, і всі почали тікати. Потім всі почали тікати від небезпеки. І вже небезпека була зовсім близько. Вже орел хоч вполював, він поніс тушкана у гніздо, і пташенята почали їсти цього тушкана, і мама орла полетіла, прилетів інший орел і хотів з'їсти оцього от пташенятка. Потім він побачив, що мама вже летить, і вони почали битися. У мами було більше поранень. Мама іншому орлу впилася дзьобом прямо в живіт, і той вже був дуже сильно поранений. Мама почала падати з іншим орлом, а пташенятка в той час вчилися літати. Потім пташенятка полетіли, побачили нори і бархани. Потім вони приземлилися на землю, прийшов варан. Варан почав з'їдати пташенятка. Варан зуб з'їв пташенятка, лише одні лапки залишилися за ротика, а інші пташенятка полетіли, і от на чому закінчилась історія.